Привіт, друзі! З вами Унікальна майстерня. Ну що ж, недавно робив відео порівняння на Makita GA 5030 і dnipro-m. Ось вирішив відновити, заказати новий якір на Makita, щоб її встановити. Ось так ось розібрав. Зараз редуктор розберу, такий ось маленький. Також попробую встановити ось таку ось болгарку велику. Штерн модель AG230D. Ось. Я вже якір з неї зняв. Ось так ось проводочка підгоріла. Я пробував тут спаювати, епоксидом заливати, але це не допомогло. Як бачите, вітки вже потемніли і вже кінець. Ось. Попробую заказати новий якір. Ну ось, друзі, я розібрав ось редуктор. Це все розбирається дуже легко. Ось такий ось у нас ротор. Або ще кажуть якір. Ось так ось він згорів. 10 років. Рівно 10 років відпрацював. Сама обмотка вроді би ціла. А ось, як це назвати? Тако сйомочні. <laughs> Ні. Ось ці пластиночки ці. Їм уже прийшов кінець. Я так розумію, їх не восстановиш уже. Ось. Заказав якір, також підшипник.
Чути по звукові, що йому вже кінець. Ось, передній цілий. Передній цілесенький. Ось. Ось так ось. Ось. Даже заводська смазка, як бачите. Так, заказав, якір вийшов 530 гривень, не оригінал. Оригінал буде стояти в районі 900 гривень. Також заказав підшипник 70 гривень. І щіточки теж 70 гривень. Ось так ось. А на цю, на штерна, щось не зміг знайти. Є один варіант, 1200 гривень якір. Але потрібно ще добре виміряти все, щоб случайно не заказати не такий. Так як це 1200 гривень. Ось так ось. Ну що ж, чекаємо, коли приїде посилка. Ну що ж, повертаємося до нашого ремонту і відновлення Makita GA 5030. Ось прийшла посилочка. Це нові щітки, оригінал Makita SV459. Якір МРО, це не реклама, до речі. І два підшипники фірми НСК. Так, давайте підшипничок і щіточки відкладемо і подивимося, який у нас якір. Давайте порівняємо його з оригіналом. Так, по вазі вони будуть. Так, перепрошую, мене перервали. Так, на чому ми зупинилися? По вазі вони будуть якби повністю одинакові. Лопасті для охолодження теж одинакові. Тільки на Makita, на оригіналі повсюди. Ось Makita, Makita та номер якора.
Ось. Обмотка. Ну, обмотка, звісно, на Makita більше міді. Це, ой, ось так це буде видно. Це оригінал, а це, будемо казати так, не оригінал. Ось, на неоригіналі менше міді, але дуже добре залито компаундом, залаковано все. Ось. Вітки всі позв'язувані ось так ось ниткою, це щоб при великих оборотах не розліталися мідні обмотка. Ну, він якби не оригінал, краще виконаний, можна сказати, в ролі защити, захисту ось буде краще. Ось тільки міді маловато. На оригіналі буде більше. Ну і в принципі більше нічим він не відрізняється. Ось так ось. Що ж, давайте для початку потрібно зняти ось підшипник, щоб зняти ось захисну таку ось захист для щіток. Так, для початку давайте його знімемо. Ну ось, таким ось варварським способом я його відрізав. Ось. З нього залишилося. Його можна викинути. Так. Ось зняли. Не забуваємо одягнути його ось так ось на місце. Ось його можна трошки простучати. Ось так. Поставити трішки. Ось він сів повністю. Ось так ось. І тут піде підшипничок. Ось.
Ось беремо підшипник. Ось такий ось МСК. Як бачимо, він весь в смазці. Його змащувати не треба. Це є японська фірма. Ось бачите, як він ходить плавненько. І його сюди. Потроху, потроху. Так, нам потрібна так, дерев'яшка. Щоб була рівна. Ось так ось. І потихеньку, потихеньку простукуємо, щоб він повністю сів. Так, підсвітка згасла. Ну ось, якір готовий. Ось такий ось красивий получився. Зараз так, це нам не потрібно. Робимо так. Ось він. Все стає, все крутиться. Так, зараз будемо збирати ось редуктор.
Ось ще замінимо ось цей підшипник на новий. Для початку треба зняти стопорне кільце, і він повинен звідтам легко вийти. Ось витягнув стопорне кільце. Ось такий маус від dnipro-m. Давайте ми його вичистимо. Ось такий ось наш блін. Треба обережно, так як там багато смазки. Так. Давайте ми його звідтам. Я його не буду міняти, він ще цілий. Нехай стоїть. Його ми залишимо. Ось. Він оригінал, ще рідний. Ось. Гарно його вичистимо і залишимо. Навіщо міняти те, що не зламане? Так. Ось ставимо йому на місце. Ось так ось.
Все. Все стоїть. Ось. Так, вичистимо звідси, щоб було легше. Ось навіть видно, ще смазка рідна стоїть. Ось. Ось трохи наживив. Для початку набиваємо ось цей якір сюди, буде ось так ось. В цю шестерку вона заходить туди легко. Потім наживляємо ось так. Ну і простукуємо. Я простукую це ось так ось потихеньки. Ось. Видно, потихоньку йде. І так декілька разів, щоб повністю сіло. Далі беремо ключ на 10 і якорем крутимо і затягуємо намертво. Ось так ось. Ось, після цього, як добре його простукали, затягнули. Ось. Можна потроху збирати це все і перевіряти на роботоспособність. Ось так ось. Редуктор збирається в тій послідовності, як і розбирався. Ось так ось. Так, ось ще вібраційна резинка, її треба сюди поставити. Ось так ось. Ось. І закручуємо.
Наш редуктор. Так, після того, як ми все закрутили, і не забувайте, як ви хочете, це вже на ваше усмотрення. Ось. Ось. По стандарту має бути ось так ось. Ой, ось так повинно бути. Ось так. Закручуємо. В принципі, нічого важкого немає в ремонті. Головне підібрати якір правильний, так як на дану модель є декілька видів. Makita GA 5030 була перша серія і друга. І там якорі трішки відрізняються. А саме посадка підшипників. На першій серії посадка підшипників буде 122 мм, а на другій 126 або 129, я вже точно не пам'ятаю. Ось так ось. Головне не перепутати, так як самі розумієте, якщо перепутаєте, то не зможете якорь поставити. Його розміри, в принципі, будуть одинакові, тільки посадочне місце під підшипник буде не таке. Так, добре закручуємо. Так, далі нам потрібно щітки поставити. Так, для початку розкручуємо щітки. Їх у мене немає, тому я заказав нові.
Ось. Тут ставляться щітки. Сюди одна, сюди друга. Зараз беремо щітки. Ось такі ось щіточки. Такі маленькі. Так. Так, ось одна є. Так. Зараз поставимо другу. Ось друга. Так. Так, щітки поклали. Так, давайте протестуємо, чи запрацювала наша Макіта. Так. Ну ось, поклав щітки. Пробуємо перший запуск. Ось. Пальці масні.
Працює добре. Даже й незамітно, що якір помінявся. Зараз попробуємо її під навантаженням, що вона покаже. І так, зараз попробуємо під навантаженням, що вона покаже. Ось, працює добре. Ще щітки не притерлися, як коли притруться, буде ще краще. Ось так ось. Ціна ремонту обійшлося в 700 гривень. Це якір 536, щітки 70 і один підшипник НСК 70 гривень. Ось так ось. Кому сподобалося моє відео, ставте палець вверх. Підписку, думаю, я вже заслужив. Підписуйтеся.